Доброго дня! З вами сьогодні Олександра Козанкевич, доктор психологічних наук, психотерапевт з узалежнень. Тож, скажіть, будь ласка, що штовхає особу на те, що вона стає узалежненою? Яка стається причина?
Я думаю, що це дуже важлива тема, і я рада, що ми починаємо про неї говорити. Причин, направду, є багато, це не є одна причина. І є дуже-дуже багато, і так надіюся, що сьогодні встигнемо сказати хоча б про кілька таких причин. І думаю, що одна з причин – це є взірець культурний. Тобто, якщо середовище, в якому ми живемо, часто заохочує нас до вживання. Якщо в нашій культурі, в нашій сім'ї, в нашій державі часто ми вживаємо алкоголь при різних нагодах, наприклад, день народження, дитина йде в перший клас, закінчує садочок, весілля, обід. І при культурі щоденного вживання, щоденного харчування є також культура вживання алкоголю. Маємо набагато більші шанси стати залежні, ніж інший народ. І, на жаль, Україна серед європейських народів, держав є на першому місці. На жаль, серед не тільки вживання дорослих, але також вживання серед дітей і молоді. Тобто, на жаль, ми є на першому місці, і це є дуже такі сумні статистики. Тобто, культура вживання і взірець, який ми маємо з народу, з сім'ї, з поведінки людей, які є поруч нас, він має дуже велетенський вплив на вживання, але не тільки це впливає.
А як ми можемо змінити цю культуру? Наприклад, ми не можемо контролювати, коли дитина щось дивиться, ну не можемо все контролювати. Можливо, якісь розмови, як діяти правильно.
Угу. Тож зразу так, причини і запобігання.
Ну, можливо.
Я думаю, Христинко, що ми не можемо поміняти інших людей. Ми не маємо впливу, щоб поміняти якесь середовище. Іду до когось на день народження, ну вони поставили алкоголь. То, ну, звичайно, можу не піти на той день народження. Можу просити їх, щоб вони вживали менше або не вживали. Але точно можу одне зробити – сама не вживати. І моя дитина може бачити, що інші мами, інші тати, наприклад, на завершення там садочка, чи на День матері, чи на завершення четвертого класу є під дією алкоголю, але моя мама ні. Але моя мама не п'є алкоголь, але моя мама чи тато не сідає за руль під дією алкоголю, ну, не вживаємо зовсім алкоголю, коли сідаємо за руль. Тобто дитина так направду може рости в середовищі, де багато п'ється, і Україна є таким середовищем. І війна також нам в тому сприяє, що ще більше напруги і стресу. Але дитина передусім вчиться від нас, від мами, від тата, від сестри, від брата. Тобто можемо, Христинко, поміняти в житті аж одну особу.
Себе. І це вистачаюче, щоб хтось біля нас просто мінявся. Щоб хтось сказав, ну пані Олександра може, пані Христина може, ну то я також можу на день народження не буду вживати пива, вина чи іншого спиртного, якби, алкоголю. Тобто це можемо зробити.
Добре. Але бувають такі ситуації, коли в житті людини немає прикладу. Наприклад, що ніхто в суспільстві ближньому не вживає, але чомусь людина стає узалежнена. Що тоді впливає на неї? Що може бути чинником таким?
Угу. Тобто є також наступні чинники. Є чинники біологічні, генетичні. Що означає, ну то з біологією народжуємося. Народжуємося з волоссям, один народжується блондином, інший шатинкою, один має кучеряве волосся, інший пряменьке. Тобто то є генетика, яку дістаємо в подарунок від наших дідусів, бабусів. Генетикою отримуємо і ріст, і наші здібності, хтось до математики, хтось до англійської мови. Це є генетика. Вага є нашою генетикою, ріст є генетикою, навіть довжина життя є генетикою. Ну і часто отримуємо від наших батьків дар довгого життя, так ми його скорочуємо нашими виборами. Але також генетикою є хвороби. Тобто генетично отримуємо схильність до хвороби. Но це не означає, що я є приречений бути алкоголіком чи залежною особою, так кажучи, більш м'яко. Але що це означає? Це означає, що, наприклад, є ми дві. Ми є дві жінки, і відносно причин узалежнення. Жінка стає скоріше залежна, ніж мужчина. Чому? Бо більш ніжні, наша нервова система є більш ніжніша. Але повертаю до чинника генетичного. Ми є дві жінки, також скоріше стане особа залежна молодша, ніж старша. Коли ви є від мене молодші, то ви маєте більші шанси, ніж я. Чому? Бо ви є молодші. До того, що є жінкою. Другий чинник, який вам не сприяє, тобто ви маєте більший шанс. І є третій чинник генетичний. І, наприклад, уявімо ситуацію, що я маю ген від моїх дідусів, залежності ви не маєте. Що означає, я маю ген? Якщо в прямій лінії хтось з моєї сім'ї мав проблеми з вживанням алкоголю, чи вживав його забагато. Пряма лінія. Дідусь, прадід, тато, сестра, брат, мама. То в мене є вже ген. Ген можемо набути. Якщо, наприклад, в мене в сім'ї нікого не було, і раптом я в віці 40-50 років стаю залежна, то ген твориться мій в дорослому житті, то він передається моїм дітям. Гени набуті в дорослому віці ми також передаємо. І тепер, що це означає в практиці? Наприклад, ви не маєте гену, я маю. І ви кожного дня, я з вами п'ю ту саму кількість алкоголю. Наприклад, кожного дня п'ємо, як францужанки, по пів стакана вина. Ви не станете залежна від тої кількості вина, бо не маєте гену, а я стану. Тобто ген означає, що при навіть маленької кількості вживання алкоголю в мене активізується хвороба, а вас ні.
Тобто ті, що мають генетику, ну, щиро кажучи, їм вживати не можна. Думаю, що буде така колись у нас передача, що будемо говорити, яка кількість є безпечна. А одразу вам скажу, жодна. Нема безпечної кількості вживання алкоголю. А коли маємо генетику, наша хвороба розвивається набагато скоріше, ніж у тої особи, яка не має цієї генетики. Це також наступний один з чинників, тобто культура, середовище, взірець, особливо авторитетів. Наступна генетика. Тобто, що нам принесли мама, тато, дідусі, вони також впливають на це, чи я буду залежна, чи ні.
Зрозуміло, цікаво дуже. Але чи вважаєте, чи є такий вік, коли людина найбільш схильна до узалежнення?
Угу, є. Є. Виявляється, що якщо вживаємо алкоголь, маю на думці все, де є хімічна речовина під назвою алкоголь. Тобто алкоголем є пиво, вино, шампанське, все є алкоголем, все є з групи алкоголю, не тільки горілка є алкоголем чи якісь там бренді. Особа, якщо має менше, ніж 15 років життя, має шанс 5 разів скоріше стати залежною особою, ніж особа, яка має вище 21 років. Загально кажучи, до 21 року життя ми зовсім не повинні пробувати алкоголю. П'ятикратна кількість є більше залежних осіб, які починають вживати алкоголь навіть спорадично в молодому віці. Молода особа, щоб стала залежна, вистачить їй вживати кілька тижнів. Систематично алкоголь, навіть невеликій кількості, щоб стати залежною особою. Доросла особа мусить попити собі кілька років, щоб стати залежною. Молода особа кілька тижнів. Угу.
Не знаю, чи це коректне питання, але я чула таку думку, що узалежними стають слабкі особи.
Угу.
Мене ця думка зразу так відштовхнула, але я її запам'ятала. Тому питаю з вас, що ви на це думаєте?
Угу. Угу. Знаєте, так і ні.
Угу.
Я би сказала, що є дуже багато чинників, для чого ми стаємо. І те, що ви сказали, можемо мати 100 кілограм, можемо мати суперові м'язи, бути спеціалістом і професором, бути інтелектуально дуже, дуже сильною особою, дуже мудрою. В житті допомагати людям, мати ідеальне тіло, там, накачане в спортивних залах. Ну, ми станемо залежними особами, якщо є генетика. І також, якщо є наступні чинники, які також навіть є біологічні. А тепер ще поговорю про кілька чинників біологічних.
Є три чинники ще біологічні, які показують, тобто, що ми розпізнали, чи ми маємо схильність до алкоголю, чи ні. По дідусях і бабцях можемо це побачити. А ще є наступний чинник. Один з чинників, чи мені смакує алкоголь. Ми розділяємося на дві категорії. Комусь він смакує, а комусь він не смакує. Наступний момент, чи я можу так на добрий день випити мало чи багато. Хтось може випити мало і почуває себе зле, а хтось може випити багато і йому смішно, весело і має позитивний вплив на його організм. А хтось може випити на добрий день багато і він має позитивну дію, він має вже схильність до залежності. А хто може випити мало і вже му в голові крутиться, і вже йому погано і отруєння, має меншу схильність. І тобто, чи алкоголь дає нам позитивні відчуття, бо є дві категорії. Для одної категорії він дає позитивні відчуття, сміливість, вміння ставити запитання, творчо думати, а для інших навпаки, присипляє, мені погано, нічого не розумію, нічого не бачу, не вмію речення докупи скласти, якщо я вип'ю якусь кількість алкоголю. І, на жаль, тим, кому смакує алкоголь, хто може випити його більше на раз, і хто має позитивні результати, він має більшу схильність до ставання особою залежною, ніж та особа, яка скоро труїться і скоро засипляє при ньому. Тобто, якби, сьогодні, якби, яка є моя заохота, подивімося, якби, де ми живемо, в якій державі, який показник в нас є залежності. Наприклад, в Польщі, вже так на завершення нашої розмови, в Польщі щороку, то є офіційні статистики, це не є все пораховане чесно, тільки офіційні статистики зроблені через Міністерство здоров'я. В Польщі вмирає кожного року на алкоголізм 30 тисяч поляків. В Україні 160. Офіційна статистика. Не рахуючи раків, які спричинені алкоголем, не рахуючи аварії, які є спричинені, тобто, бо то рахується якби до іншого, не рахуючи інсультів, інфарктів, які також є спричинені цьому. Тобто безпосередній вплив, що отруєння, особа щось зробила, яка там печінка сіла, чи біла гарячка і смерть. Тобто так, ну, вже зафіксовано на 100%, що це причина була яка цироз печінки. Тобто живемо в державі, де є війна, де напруга велика. Живемо в державі, де ми перше місце по кількості дитячого і дорослого вживання. Тепер подивимося, чи наша генетика, якби що говорить наша генетика, чи в нашій сім'ї був хтось, хто вживав надмірно, чи помер від залежності. І тепер, чи він мені смакує, чи можу випити багато. Якби я не хочу, щоб ми подумали, чи часом це не є я тою особою, яка також може стати залежною особою, що однак маю ту схильність.
Дякуємо щиро, що були з нами. До нових зустрічей!